Про головне – події в Харкові та області двадцять восьмого серпня. Харківщина готується до початку нового навчального року. Отримувати освіту в школах регіону будуть понад двісті тисяч школярів, повідомив у нацмарафоні начальник ХОВА Олег Синєгубов. Більшість продовжить здобувати знання онлайн. Проте кількість тих, хто реально сяде за парти, зростає. За даними ХОВА, цьогоріч понад тринадцять тисяч дітей вчитимуться офлайн в укриттях. Також вперше Рада оборони Харківщини дозволила відкрити в області школи на поверхні. Це стосується Красноградського району, найвіддаленішого від фронту та кордону. Остаточне рішення про відкриття шкіл там усе одно буде за педагогічними радами та батьками учнів. Обов'язкова умова для роботи – наявність у школі укриття. У Харкові про навчання над землею поки що мова й не йде. У мерії повідомили, триває будівництво підземних шкіл. Три планують відкрити до кінця року – в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах. Про це заявила директорка департаменту освіти міськради Ольга Деменко. Гроші на створення ще трьох підземних шкіл надали з держбюджету. Це триста сорок п'ять мільйонів гривень. У планах по школі для кожного з дев'яти районів міста. Росіяни продовжують трощити Ізюм. Напередодні ввечері по місту прилетіли дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. Вони влучили по хлібокомбінату та приватному дому. Внаслідок удару пошкоджені ще п'ятнадцять будинків, повідомили у відділі комунікації ГУ Нацполіції в Харківській області. Постраждали дванадцять людей, у тому числі п'ятеро дітей, від трьох до шістнадцяти років. У дітей немає серйозних поранень, тільки порізи та гостра реакція на стрес. Близько сімнадцятої вечора начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про удар кабом по центру Куп'янська. На цей момент було відомо про трьох поранених. Сьогодні депутати Харківської міськради екстрено зібралися на сесію, лише за тиждень після попередньої. Як з'ясувалося, мер терміново скликав раду, аби якнайшвидше прийняти в комунальну власність міста двадцять одну модульну котельню. Їх передала Харкову Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ігор Терехов пояснив, нині Харків проводить повну реорганізацію систем тепло, водо- та енергопостачання. Це дозволить харків'янам залишатися у цивілізації незалежно від наслідків ворожих обстрілів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.